Новий C L A двадцять п'ятого року. До речі, він повністю електричний, про нього було багато міфів, але нарешті третє покоління цього автомобіля, цього середньорозмірного такого седанчика, воно з'являється. C L A – це легендарна автівка від Мерседесу. Це автівка, яка в тринадцятому році зробила фурор хоча б тим, що ви купували Мерседес за відносно, ну, такі маленькі гроші, порівняно з тим, що тоді взагалі по ціннику собою представляло автобудівництво від Мерседесу. Ці автомобілі масово скуповували. один і шість двигун робив просто якісь шалені піруети з головами автовласників, тому що цей автомобіль був доступним по ціні, виглядав як Мерседес, тобто давав статус, чого всі ми хочемо, ну десь там. Він був трішечки незграбним, він був не сильно запакованим, як ми звикли бачити Мерседеси. Він був трошечки дубовим на дорозі, але при тому це була спортивна підвіска, так, десь в поворотах, в кренах цей автомобіль виконував свою функцію, але сказати, що він був зручним і комфортним, саме таким, яким і має бути автомобіль від Мерседесу, ні. Мало функцій. Там, я пам'ятаю, навіть клімат-контроль за додаткову плату вставлявся в цей автомобіль на початках. Від Мерседеса ви бачите тільки екстер'єр. Зараз все вони зробили. Третє покоління. Електричний. Там ще буде з двигуном внутрішнього згорання автомобіль, але то взагалі інша історія, тому що вони там в кооперації з Джилі, і що з того вийде, незрозуміло. Електрична версія має запас ходу сімсот дев'яносто кілометрів. Ну, це так кажуть. Давайте одразу мінусувати, різати і казати, що шістсот кілометрів. Новий C L A також має абсолютно нову інформаційну розважальну систему на основі штучного інтелекту, бо це зараз модно. Новий Mercedes-Benz C L A. Хороший, хороший, тому що новий. Але чи може він бути чудовим автомобілем? Розберемось. Я зараз дивлюсь на цей новий електричний і гібридний C L A клас і розумію, він робить багато речей правильно. Вони роблять роботу над помилками, але з деякими компромісами. Простір в задній частині, як ми бачимо, він скомпрометований в електричному варіанті. А оскільки він має акумулятор в підлозі, він також вищий і менш витончений, ніж раніше. І він важить стільки ж само, скільки S-клас, що взагалі неприпустимо в набагато меншому автомобілі. Тобто місця стало ще менше, важить він більше, але при тому він малий і компактний. Задній ряд сидінь – це взагалі історія, коли ви метр п'ятдесят зростом, не більше. Дякуємо батареї за це. У мене яка думка? Я трохи стурбований тим, що ось ця високотехнологічна модернізація електромобіля Mercedes може виявитись провальною. Але давайте про це пізніше. Які в нас переваги? Найбільшими перевагами C L A, ось цього красення, залишається те, як він виглядає. Ви це не сплутаєте з чимось іншим. І той факт, що він працює на восьмистовольтовій електричній архітектурі, що дозволяє йому швидко заряджатись і працювати ефективно, це величезний плюс. Він також має більший запас ходу, Тому що тут у нас майже вісімсот кілометрів, але в реальному часі, ще раз кажу, ну навіть не шістсот, давайте шістсот п'ятдесят кілометрів, але це щось більш реалістичне. Дизайн все ще от не такий витончений, не елегантний. Можливо, C L A може бути трохи більшим на дюйм вищим, але він виглядає вищий за цей показник в порівнянні з низькою посадкою свого попередника. Передня частина зі світловою панеллю на всю ширину, натхненною E Q X X, там просто ідентичні передні ліхтарі, виглядає добре, але ліхтарі здаються ну занадто високо посадженими. Вони роблять передню панель і весь автомобіль високими, як і бічний профіль. Вони спробували замаскувати, скільки в нього взагалі металу з боків, надавши автомобілю такі складки на крилах над колесами. Вони призначені для того, щоб автомобіль виглядав так, ніби у нього є ось ці м'язисті виступи, які насправді вони є, але лише ззаду. Але складки все одно добре виглядають спереду теж, навіть якщо вони трохи оманливі. Давайте будемо чесні. Виглядає найкраще ззаду. Його задні ліхтарі з'єднані за допомогою серії ось таких невеликих вертикальних світлодіодних смуг і досить високо посаджені, але вони чудово виглядають в поєднанні з типовою ось цією лінією даху C L A, C L S і естетикою, що звужується. Тонкий спойлер з таким, знаєте, ну я не знаю, це якийсь качиний хвостик на кришці багажника також виглядає дуже добре. C L A все одно орієнтований на новий напрямок дизайну інтер'єру Мерседеса. Він орієнтований на екрани. Трьома екранами попереду ми можемо похизуватись в цьому автомобілі. Однак ззаду немає екрану, як в стандартній комплектації, до прикладу, конкурента Tesla Model три. Мерседес взагалі, схоже, не дуже турбується про задніх пасажирів в цьому автомобілі, в якому менше місця, ніж в тому, який він замінює. І що ще гірше, в C L A ось ця і ві-батарея, яка знаходиться в нижній частині автомобіля, вона штовхає, про що я казав, підлогу вгору, а разом з нею і ноги задніх пасажирів. Це також робить задні простори для них занадто неглибокими, і ви не можете просунути ноги під переднє сидіння. І це реально може бути не найзручніше місце для подорожей на великій відстані. Гібридна C L A такої проблеми немає, і задні сидіння повинні бути набагато зручнішими. Мерседес відіграє ось ці деякі бали за рахунок стандартного панорамного скляного даху, який простягається аж до спини і робить сидіння ззаду більш приємними. Але сидіти в інтер'єрі Model три краще в усіх відношеннях, навіть коли мова йде про от, просто якість. В салоні C L A виключно твердий пластик з м'яким матеріалом лише на центральній частині дверних карт, тобто історія тринадцятого року. І я, чесно кажучи, не можу повірити, що оцінюю якість інтер'єру Tesla вище, ніж в Mercedes. Для мене немислимо, як Mercedes взагалі вдалося змусити C L A важити понад дві тонни в своїй базовій конфігурації з одним двигуном або понад дві і одну тонну для двомоторного. Як зазначили безліч видань, які вже робили перші огляди і європейські і американські. Це більше, ніж S-клас, що просто смішно. І це викликає деякі питання. І ми знову маємо поглянути на еталонного представника сегменту в порівнянні з C L A. Це Tesla Model три, яка важить менше один і вісім тонни в вигляді одного двигуна з батареєю дальнього радіусу дії. Це різниця приблизно в триста кілограмів, і це змушує особисто мене задуматись, як і чому Mercedes дозволив набрати C L A стільки кілограм. Перенесення такої ваги – це не просто якась історія, ого, він важче. Ні, це вперше впливає на гальмування, збільшення зносу шин і загалом погіршує стан автомобіля. При тому, що зараз ми говоримо не про тринадцятий рік, а про двадцять п'ятий. Він важче навіть за Hyundai Ioniq шість. Коли я зараз все це говорю, коли я розумію, що таке новинка C L A двадцять двадцять п'ять, це не те, що я мав на увазі, коли вперше почув, що Mercedes перетворює C L A на індивідуальний електромобіль. Я от сьогодні порівнюю C L A лише з Tesla Model три і інколи от з Ioniq шість, але є десятки конкурентів з Китаю, які пропонують дуже конкурентно спроможні характеристики, поступаючись всім вище зазначеним моделям. І це реально факт. При тому, що Mercedes – це вершина, я досі вважаю, що це апогей комфорту, це автомобіль, який залишає всіх конкурентів позаду, але не в цьому випадку. Я вже вам говорив про два попередні покоління C L A. Я розумів, що там більш спортивна підвіска, тому ті, хто скаржиться на її жорсткість, вони не розуміють, що вона не сильно налаштована на місто, але ціна була така, що її потрібно було купувати. Але вони були привабливі, вони були, ну, по факту нормальні в управлінні. Але м, якщо справи в бренду йдуть саме так, то я залишу своє остаточне судження от на той час, коли я сам проїдусь за кермом C L A двадцять п'ятого року. Я сподіваюся, що зайва вага, супертісний інтер'єр не повністю поставлять під загрозу взагалі існування цього C L A двадцять п'ятого року. Дивіться, штучний інтелект, три екрани, новий вигляд як E Q X X, там де один моноліхтар, позаду все з вертикальними ось такими світлодіодними лініями, обтікаємі форми, все ось так звужується. Це оригінальна мануфактура, історія Мерседесу C L A. Але зараз з цією електрифікацією, як на мене, це одна з найгірших електричних новинок бренду. Це реально провал. А перед тим, як ми закінчимо, я ще хочу вам сказати, що окрім електромобілів, C L A також все ж таки, як я вам говорив, буде поставлятися з Д В З електрифікованими силовими агрегатами. Гібридні версії отримують півтора-літровий двигун з турбонаддувом, якому допомагатиме акумулятор ємністю один і три, один і чотири кіловати, електродвигун буде інтегрований в восьмиступінчасту коробку передач з подвійним зчепленням і технологію сорок вісім вольт. Однак Mercedes поки що не розкриває цифри виробництва. Поки що ми цього не знаємо, скільки їх буде. І буде дволітровий двигун з турбонаддувом, розроблений спільним підприємством Geely і Renault. Ви що хочете, те й робіть з цією інформацією. Але коли двигуни для Mercedes розробляє Geely і Renault, я ще раз підкріплюсь, вибачте, хто, можливо, їздить на Geely або Renault, Це нормальні автомобілі, але вони не для Мерседесу. Це ще один крок назад. Але як буде в житті, побачимо. Тож все ж таки закликаю повернутися до коментарів, звичайно, підписатись на канал, щоб не пропускати огляди жодних новинок, і, звичайно, поставити вподобайку цьому відео. Зустрінемось в наступному відео. Це Grand Car.